Добрий день, любі малята! Сьогодні я вас вітаю на занятті з ліплення. Погляньте, до мене в гості сьогодні завітав ведмедик. Пригадайте, колись взимку до нас приходив у гості ведмедик білий. А сьогодні в мене, погляньте, ведмедик бурий. Він прокинувся і в лісі виліз з свого барлогу. А прокинувся, малята, він тому, що у нас з вами змінилася пора року. І зараз на вулиці вже весна. А ми з вами знаємо, що навесні ведмедик прокидається, вилазить з свого берлогу і починає мандрувати по лісу. Сьогодні він до нас завітав у гості, але він сумний. А сумний він тому, що він не знайшов своїх друзів. Я вам пропоную сьогодні зліпити для нього друзів, маленьких ведмежат. А ліпити ми з вами сьогодні будемо з пластиліну, пластилін коричневого кольору. Подивіться, у мене на дощечці лежить три шматочки пластиліну. Давайте ми з вами пригадаємо, як ми з вами ліпили білого ведмедика. Ми робили круглі форми. Тулуб у нашого ведмедя буде з великої кульки. Погляньте, як ось у нашого гостя. Бачите, який він? Ось так. Тулуб у нього великий. Тому нам знадобиться шматочок великого розміру. Погляньте, із цих трьох шматочків ми вибираємо саме великий шматочок. Ось такий. Потім, пригадайте, для того, щоб пластилін гарно ліпився, ми з вами його потримаємо в долоньках, в ручках, ось так. Будемо його розминати, трішки підігріємо, ось так. І він стає м'якше, нам буде зручно ліпити. Потім, пригадайте, ми одну долоньку робимо дуже таку ось пряму, тверду. На неї кладемо шматочок пластиліну, накриваємо другою долонькою і ось такими коловими рухами, натискаючи на пластилін, ми з вами скатаємо кульку. Ось так, маляток. Катаємо до тих пор, поки в нас не вийде гарна рівна кулька. Погляньте, ось така. Бачите як? Ось вона.
Ми її поставимо на дощечку. Потім нам знадобиться ще один шматочок пластиліна. Погляньте, із двох шматочків ми вибираємо знову більший. Ось цей. Знову його помнемо, ось так, ручками. Підігріємо трішки, щоб він став м'якше. Ось так. Потім знову на долоньку кладемо, другою накриваємо і катаємо знову кульку ось такими коловими рухами. Бачите, малята, як я? По колу, ось так, я трішки замислюсь. Ось так. Ось. Погляньте. У мене вийшла ще одна кулька. Гляньте, яка гарна. Я її ставлю зверху ось на цю кульку. Подивіться, знизу у нас більшого розміру кулька, це буде тулуб, а зверху ми зробили меншого розміру кульку, це у нас буде голова ведмедика. Потім, подивіться, у мене є ще шматочок, залишився невеличкий. Від нього я відриваю шматочок, бачите, ось такий пластиліна, невеличкий зовсім, погляньте. Кладу його на долоньку, знову катаю кульку, ось так, ось така. Але для того, щоб нам зробити з нього вушко, я його притискаю ось так, бачите, і у мене вийшов кружечок, кругляшечок. І я його чіпляю зверху на голівку. Ось так. Потім знову я відриваю шматочок пластилину. Ось так. Катаю. Ось так. Потім у мене вийшла кулька, бачите? А потім можна пальчиками, як я робила перший раз, а можна покласти на дощечку і натиснути ось так пальчиками. І теж у нас вийде ось такий кружечок, погляньте. І це у нас буде друге вушко. Ось так. Погляньте, малята. Якщо ви схочете, ви можете зробити ще дві кульки, ось такі кульки, кругленькі, ось такі. І ви можете, бачите, я не приплюскую, але маленькі кульки, ось такі. Так, ось такі. І це будуть ручки. Бачите, це кульки, не кружечки, я їх не приплюскувала. Погляньте, який гарний ведмедик у нас з вами вийшов. Тобі подобається ведмедику? Так. Ось такий. Будь ласка, я чекаю на ваші роботи, сфотографуйте їх і надішліть мені. А я їх передам, покажу ведмедику, і вони зустрінуться у лісі зі своїми друзями. А я з вами прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей.